Прапор, як він має бути. Але зараз не про це. Зараз у нас ще є один слухач. Добрий день.
Доброго дня ще раз. Дело в том, что в интернете случайно я увидела герб Хазарії, і, і він нічим не відрізняється від нас. Тобто наш герб України – це хазарська тамга. И украинцев как бы сравнивают с, с наследниками э, иудейского каганата. <coughs> Тобто
Ой.
А давайте ми ви все ж таки на наше запитання відповісте.
ми...
От яке ваше
Ну от я вже відповідаю вам.
Ви е,
ставлення?
Як ви... Я, я, давайте я вам отвечу.
жовто-синій стяг вивішуєте на вікно?
Відповідати буду. Дело в тому, що якщо ви маєте над собою хазарську эту тамгу, да ще і прапор перевернутий, да ще і в гімні написано «ще не вмерла», так щоб чекати, щоб вона вмерла, или що, хто, хто писав?
Почули вас, дякуємо. У нас є дзвінок, останній, на жаль, на сьогодні, оскільки маємо завершувати цю тему. Доброго дня.
Доброго дня і слава Ісусу Христу. Микола Миколайович Середній. Наш герб – це символ, це зображення атакуючого яструба. І він, ну, був він в Хазарі, але такого в Хазарі були кочівники, які, які прийшли сюди, і він ніколи, ніколи такого не було, щоб усі народи приймали символи у кочівників, а наоборот.
Да ми не про герб зараз.
Так що це було. І цей символ ніколи не міг бути іудейським символом.
Ми все ж таки про прапор сьогодні говоримо.
Ну, мова про це зайшла, давайте, до, щоб закрити те питання, не було ніяких цього. Ніколи не могло бути іудейським, бо вони там зображення тварин не було. І ніколи він, і іудейство появилося в Хазар на останньому столітті їхнього життя, а потім їх жиди вбили. Дякую.
Дякуємо вам за дзвінок, ми вас почули.
Тобто наш герб України – це хазарська тамга.